Всім привіт, Міні-Агро на зв'язку. ОРІОН 404, це у нас РФ прошка. <clears throat> Трошки більший він, чим по мостам, по всьому. Доволі потужні мости. Боковий в нього бак, рівна підлога, підвісний педальний узіл, реверс на рулі у трактора, зручна сідуха, <coughs> здоровенні колеса ззаді у нас 28. І по задній частині все-таки доволі здоровенні такі гідроциліндри примусової гідравліки. Є у нас гідророзподільник з двома парами виходів. По якості трактор класний, по вазі 2 тонни 120, є по наявності. І, до речі, на цей трактор, він 24 року випуску, є дуже класна акційна ціна. Тому, якщо зацікавило, він дуже більше підходить під 50-ку, але двигун 490 вважається 40-очка вона. Телефонуйте, є на майданчику Героїв Крут 15, міста Суми. Можна приїхати і протестувати. Всім гарного дня і мирного неба.